Тож давайте сьогодні розберемо вторинні емоції, які формуються у людини внаслідок її соціалізації, пов'язані з вихованням, особистим досвідом і переконаннями. Сором – це соціальна емоція, яка допомагає нам контролювати свою поведінку і відповідати нормам. Він супроводжується бажанням сховатися, напругою шиї та плечей, може відчуватися стискання у животі, почервоніння і прискорене серцебиття. Сором може складатися з кількох базових емоцій. Це може бути страх, огида, сум, здивування. Провину ми відчуваємо, коли розуміємо, що зробили щось, що не відповідає нашим цінностям. Вона спонукає нас до виправлення ситуації, допомагає бути чуйним. Заздрість – це емоція, яка виникає тоді, коли хтось інший має те, чого бракує нам. Заздрість дає нам зрозуміти, чого ми хочемо. Заздрість може складатися зі страху, смутку, огиди, гніву. А ревнощі, на відміну від заздрості, виникають тоді, коли ми боїмося втратити те, що вже маємо. Вони допомагають зрозуміти, що для нас є важливим у житті. Може відчуватися в тілі як стискання в грудях, скручування живота, прискорене дихання, печіння в обличчі і таке застигання. І заздрість, і ревнощі часто супроводжуються втомою. Образа – це реакція на невиправдані очікування. Нас не помітили, нас не оцінили, про нас не попіклувалися. Образа дає нам зрозуміти, що саме у стосунках для нас є важливим. Вона може поєднувати в собі одночасно смуток, гнів, сором. Сама по собі образа не є маніпуляцією. Це емоція, яка може виникнути у будь-якої людини. А от маніпуляцією образа може стати тоді, коли ми підключаємо до цієї емоції ще певні дії. Таку пасивну агресію, коли ми мовчимо, щоб покарати людину, відчуваємо образу в тілі як стискання грудей, ком у горлі, тремтіння. Гордість виникає тоді, коли ми відчуваємо, що зробили щось гідне, щось цінне. Це емоція, що підкріплює нашу самооцінку. Відчувається як розправлені плечі, тепло у грудях, розслабленість і усмішка. Гордість дає нам відчуття внутрішньої сили. Всі ці емоції у здоровій формі є звітом про наш внутрішній стан і нам допомагають. Але якщо накопичувати їх в собі, пригнічувати, вони можуть мати токсичний вплив. Так що ж нам потрібно, щоб прожити емоцію? По-перше, її треба помітити. По-друге, її треба назвати, зрозуміти, що саме це за емоція. По-третє, треба дозволити їй бути, спостерігати за тим, як вона відчувається в тілі, де локалізується, як змінюється. По-четверте, потрібно зрозуміти, що ця емоція хоче нам сказати, чому вона виникла, який сигнал вона нам дає. Після всього цього ви зможете емоцію відпустити. Тобто вона сама піде, щезне, зникне.